Ветеран – цінність держави. І з цим я йду далі змінювати цю систему, тому що ті бюрократичні пекла, які ми проходимо, поранені, це жах.
Киянину Андрію Кучеру 36. І він ветеран війни. Служив в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. У вересні 2022 року отримав серйозне поранення і в процесі лікування та реабілітації зрозумів, що поранений військовий залишається майже сам на сам зі своїми проблемами.
Повний хаос, нерозуміння, що взагалі з яких документів має бути. І от на етапі, кожному етапі там моєї операції, післяопераційного періоду, там і відновлення, я постійно намагався зрозуміти, що треба і як це все правильно оформити. Я розумію, що система не бачить мене, не бачить моїх потреб, вона не бачить тисячі таких поранених, як я.
Тому в травні 2023 року Андрій заснував спілку поранених військових України «Міцні 300».
Мені важливо було, щоб голос поранених військових було чутно. Бо, знаєте, одна справа критикувати, інша справа пропонувати.
До повномасштабної війни Андрій працював політтехнологом, але 24 лютого 2022 чоловік одразу ухвалив рішення захищати батьківщину.
Я не міг по-інакшому, я чітко знав, що я однозначно буду воювати, що це той момент, коли державу треба захищати. Бо держава – це родина. Родина моя – це моя основна задача, захист, безпека. Але дружина моя була проти, вона боялася цього. І, власне, тут найбільше такий психологічний для мене тригер, тому що я збрехав дружині, коли пішов добровільно в військкомат. Я їй сказав, що мені дали повістку.
Але у ТЦК Андрію відмовили через відсутність військового досвіду. Тоді чоловік пішов у добровольче формування.
І там я навчався, я разом з хлопцями служив, ми ходили в наряди, ми знайомилися зі зброєю, готувалися фізично. Я ще й паралельно з цим почав робити волонтерські різні проекти. Це окрім того, що постійно допомагав фронту, постійно допомагав хлопцям.
На початку літа Андрій знову пішов до ТЦК і нарешті домігся бажаного – стати десантником.
І от якраз десантно-штурмові війська так склалося, що їх вважають елітою. Це завжди важко, це завжди виклики. І тому є навіть слоган ДШВ, що завжди перші. І мені це відкликається. Після учебки в мене не було якогось періоду, нас відразу відправили на нуль. Спочатку це був Славянськ, і потім після Славянська нас забрали під Мар'їнку.
Там, на Донеччині, під час виконання бойового завдання Андрій отримав серйозне поранення.
Зранку, десь о 7:30, здається, це 7 вересня 22 року, я чую, як куля розрізає повітря і влітає в дерево біля мене. І я розумію, що це снайперська гвинтівка, тобто по мені відпрацьовує снайпер.
І ввечері того ж дня почався масований ворожий обстріл.
Прилітає міна, І я розумію, що мене дезорієнтовано, я не розумію, що відбувається, я лише бачу свою кістку, плече, і я не розумію, в мене було відчуття, що вона просто відірвана.
Побратимам із сусідньої позиції вдалося забрати двох загиблих і вивести поранених. Андрію знову пощастило вижити.
В мене просто осколки, рвані рани, там, ну, поламане плече. У мене було 5 операцій, і, походу, ще буде. Мені поставили титанову пластину в плече, м'яз дельта впав в трицепс. Власне, з цим буду жити.
Але згадуючи ту пекельну бюрократію, з якою довелося зіштовхнутися в перші ж дні поранення, Андрію важко стримати свої емоції.
У мене ще там ця кістка торчить, мені ще навіть там осколки не витягнули, а мені давали вже якийсь папірець підписати. Я правша, в мене рука не працює, я фізично цього не можу зробити. Який папірець?
Але це був лише початок.
Мої ж побратими, з якими я лежав випадково в палаті, пояснили, що має бути ще довідка про обставини поранення. І я вже сам зв'язувався з командиром, я йому писав рапорти, я його просив зробити це і так далі. Тому що ніхто цього військовому пораненому не пояснює. Після поранення військовий залишається один на один, сам з собою і зі своїм пораненням.
І при цьому на кожному етапі оформлення, чи то направлення на реабілітацію, чи то статусу учасника бойових дій, чи то виплати, військовий має підготувати нескінченний стос документів.
Те, з чим я також зіштовхнувся на своєму прикладі, коли оформлював УБД, це те, що мене змушували перефотографуватися разів 5. 5 разів я надсилав в ВЧ, військову частину, свої фотографії. І мене просили в уставній формі, на якомусь там фоні, бритим чи не бритим і так далі. Так уявіть собі, після того, як я подивився постанову і вимоги, жодної цієї вимоги не було. І хлопців таких повно. Хлопці бігають, чекають і не знають, чого чекати.
Статус учасника бойових дій має надаватися військовому автоматично, наголошує Андрій.
Згідно бойового розпорядження, на наступний день, як він тільки потрапляє на нуль. Другий рік війни, скільки ще треба часу? Ну от скільки треба часу, щоб змінити хоча б якийсь напрям в цій системі? Я кажу, треба 3-4 місяці. Тому в мене є чітке бачення, куди йти з міцними трьохсотими. І для мене це не робота, це моє покликання, тому що навіть зараз я не можу повернутися безпосередньо в гарячі дії, бо я не можу ні бронік вдягти, ні тримати автомат. Тому зараз я, ну якщо вважати, це мій фронт. От питання поранених військових – це мій фронт. І я буду тут битися до кінця.
Міцні трьохсоті завжди на зв'язку, консультації безкоштовні, каже Андрій.
Ми можемо допомогти з професійною консультацією адвоката або юриста, або надати адвоката. Відповідно, ми проводимо, скажімо, заходи, направлені на популяризацію адаптивних видів спорту для того, щоб долучати ветеранів незалежно від складності їхнього поранення до спорту і реабілітації.
Це може бути стрільба з лука або, наприклад, прогулянки на конях, іпотерапія. А сьогодні поранені військові приїхали до Patron Pet Center, центру адопції тварин, врятованих здебільшого з прифронтових територій самими військовими чи волонтерами. Тут вони знаходяться на перетримці, лікуванні та реабілітації. Їм усім дуже потрібна турбота і любов, яку сьогодні вони сповна отримують від поранених військових і натомість дарують їм свою любов і приємні емоції. Андрій доброволець, на війні більше року. Кульове поранення в коліно отримав на Бахмутському напрямку в серпні минулого року.
Реабілітуємося, ну, з собаками гуляємо. Ну, треба трошки, щоб і голова трошки віддохнула, да все остальне від всього. Бо війна війною, а трошки віддихати. Куди тут? А віддихати теж треба. Мені подобається. Це ж лучше, ніж в палаті сидіти.
Костянтин – доброволець з першого дня Великої війни, має травму коліна. Каже, спілкування з тваринами завжди допомагає і на фронті, і на реабілітації.
Гарні собаки, ми самі привезли дуже багато животних з собою. Цей раз от теж тільки повернулися з-під Хромового, теж котика привезли. Побратим забрав собі маленького, такого чорненького на ладошці. Звірі — це завжди добре, тобто вони є якісь, я не знаю, добрі, нема в них ні агресії людської, немає нічого такого, вони живуть інстинктами. От. Є в них щось хороше.
Після прогулянки з песиками – муркотерапія. У котиків тут є окрема кімната, так званий спортзал, де вони розважаються. Але не всі. Ліниві вусані відпочивають і з вдячністю муркотять, коли їх гладять. В сусідній кімнаті цуценята приймають ванну. Купати песиків допомагають поранені військові. Із завданням успішно справляються, хоча малі бешкетники не в захваті від водних процедур. Олександр має травму колінного суглобу. Каже, таке спілкування із тваринами покращує настрій і самопочуття.
То однозначно позитивно. І тваринки в позитиві, і ми в позитиві перезагружаємося.
Андрій щотижня намагається організувати реабілітаційні заходи для поранених військових і сам бере участь в активностях. Ветерани, поранені військові повинні мати усі можливості для повноцінного життя, бо вони є невід'ємною частиною суспільства.
Це моя задача показати, що життя продовжується, що цивільні і військові – це одне ціле. Тому не має стояти питання, а що робити суспільству, коли повертається військових. Нічого подібного. Ми всі єдині.
Андрій мріє реалізувати усі задумані проєкти щодо покращення життя поранених військових в Україні.
От я хочу створити, наприклад, безкоштовний хостел для військових, тому що той, хто приїжджає, наприклад, проходити ВЛК іногородній, це ціла проблема, а де жити? Крім того, я би дуже хотів, наприклад, щоб було більше інклюзивних автобусів. Я мрію про те, що нарешті ми будемо говорити про якісну роботу і бізнес для ветеранів, тому що ветерани дуже кмітливі. І ще мій проект «Флагман», про який я мрію, це щоб були створені ряд реабілітаційних таких hub, коли після війни, у відповідності там до рекомендацій психолога, військовий не відразу повертається в родину, а живе місяць. От в цьому санаторії, чи це буде готельний комплекс, чи це буде hub, як завгодно назвати, де він психологічно окріпне, звикне до цивільного життя і вже потім повернеться в родину. Тому ми, міцні 300, щодня, щосекунди працюємо над тим, щоб ці речі впроваджувались в життя. А ветеран – це цінність держави, і поранений військовий мав змогу повернутися далі воювати. Головне, щоб все закінчилось нашою перемогою і смерті моїх побратимів в тому числі не були дарма.